Всім привітики! І ми йдемо нарешті святкувати День матері. Цей день настав. І нічого, що він був у неділю. Ми просто все відкладали, не було коли, а сьогодні вирішили наздогнати. У нас взагалі день почався ввечері. У нас вже п'ята година вечора. Ну, звичайно, у нас почався в четвертій ранку, але е, якось було неможливо себе заставити щось робити. Сьогодні такий лінивий день, тому вирішили піти ось напроти будинку повечеряти.
Мама волосся рожеве.
І перший раз мене бачите такою, як тигра.
З розпущеним волоссям.
Лв- лвиця. Просто на вулиці не жарко, можна розпустити. Вам показую. Ось тут ми живемо, наше Фіорі. Дорога в один бік і дорога в інший бік, і ось тут хот пот. Тобто все максимально близько, комфортно. І, до речі, завжди робить ось так, ставить руку, щоб я не йшла. Контролює мою дорогу. До речі, хочу вам показати своє обличчя. Ну, тут ще окей, ну ця сторона це просто треш. Але воно вже не повністю червоне, а ось такими моментами.
Ну, треш.
Так. Олег питав, ти дійсно так готова йти? Я готова, що? А вони відкриті? Щось так темно було. Готова відкривати ці двері? Давай. <laughs> Не з першого разу все, так? Hello. Three person, yes. Тут зразу тебе проводжають, все як в дорогих ресторанах. До речі, це хот пот, тут потрібно варити. І тут також платиш, типу, і замовляєш скільки хочеш. Так, ось. Тут така індукційна плита, да, це називається? Так?
Індукційна плита, так.
Так, індукційна плита тут буде ставитись.
Hello, front menu for you. Uh, we have pop-up buffet. Yeah, try eight hundred ninety-nine thousand for one person.
Зараз я вам розкажу. Спочатку він поговорить, тоді я.
Yeah, and we have seafood, mushroom, ginseng, broccoli, spring, not spicy.
У нас є правило не трогати мокрі серветки. Тому що ми один раз їх трогали, а потім заплатили п'ятнадцять тисяч. Тому що одна серветка коштує п'ять тисяч, тому ми зразу їх відкладаємо.
This one? No, no, no.
No, no, no. <laughs> Бачиш, які ми економні. Хочу вам почекай, не той. Хочу показати спочатку ціну. Тут є дві ціни, двісті шістдесят дев'ять та триста тисяч. Ну, двісті сімдесят і триста. Але тут до другої години, ось типу, ну, з десятої до другої, а тут з сімнадцятої до двадцять другої. Тобто різниця в годині. І далі ти відкриваєш меню, і ось це все повністю входить. А що він вже приніс? А ми ще нічого не замовляли.
Та, то напевно, знаєш,
Комплімент від шеф- шеф-повара.
стартер, так.
Вирішили стартанути. Різне м'ясо. Ось тут Олегові дали олівчик. І, наприклад, номер одинадцять.
одинадцять. І ми пишемо скільки так, галочку або кількість.
І Олег ставить галочку. Просто галочку і пише, скільки штук. І вони приносять, так. Далі тут різні види м'яса, риби, октопус.
Це тут є октопус чи як?
Я по-українськи теж.
Е, каль...
Це кальмар, а це октопус.
Зараз, зараз.
Ні, чекай. А, восьминіг є.
Октопус, ось, о, октопус.
От.
Ну, а це кальмар.
Це кальмар, це восьминіг і є ще. І все. І є креветка.
Різні ракушки, і креветки є, різні ракушки.
Так. Тут всі відділи, всі ось так пофасовано. Далі якісь їхні місцеві ось ці пельмені.
Це якісь курячі лапки, так.
Декотрі з них, до речі, нічого. А це е, якісь вушка, і це кишки.
Кишки? О, ні, кишки не буду їсти. Оце з тофу, але воно досить смачне.
Це куряче.
Курячі лапки, далі навіть є просто варені яйця, можливо, і сирі, не знаю. Це також все тофу. Сосиски ці їхні взагалі ніякі, та взагалі не потрібно брати.
Не дуже вони солодкі.
Кукуруза, різне листя, зелень.
Таро.
Що?
Таро.
Таро пише. Також зелень, огірки. До речі, вони варять огірки. Варять, жарять паростки, зелень. Це щось незрозуміло. Це я знаю, індійський, мені в коментарях, до речі, писали, індійський огірок дуже кислючий і несмачний.
Це окра.
Це окра. Так. Далі, що в нас ще?
Де...
Різні гриби.
А, та, тут багато цікавих грибочків є, таких, як в нас в Україні немає. Оці похожі трошки на підпеньки.
Так, але вони мені всі без смаку. Мені абсолютно.
Та, без смаку, але вони ну, смачні.
Ну, цікаві, як смак. Ну, так, цікаві. Далі тофу, різні види макаронів, чипси, типу їхні якісь рисові. Далі, а коктейлі? А, коктейлі вже за гроші. А, це вже просто можна прийти поїсти окремо. Це вже ні. Тут є просто буфет, є просто меню. Ось так. Ніби все показала, так? З м'яса я ж почала. А, і ще можна вибрати так, бульйон.
А. Основу.
Та, основа, на чо, в якому бульйоні ви будете варити м'ясо. Ось тут є. Ми взяли том-ям, як завжди, взяли ось такі, тут є різні. І також різна гострота. Так, що ще? Ну, все, да, в принципі, я все показала. Ну, це ще не все. Йдемо з вами далі. Ось тут кухня. Ось наш супчик, напевно. Так, це наш. Краса. І дивіться, тут ще також є різні соуси. Дивіться, скільки тут різних соусів. Я тільки що знімала супчик, вони так всі розійшлися, щоб я зняла. Клас. Дивіться, яка тут кількість соусів. Зелень, лайм, цибулька, чесничок, червоний перець. Це щось таке. Схоже на якийсь томат чи аджику. Далі це горіховий соус, я так розумію. Сіль, перець, горішки подріблені, подрібнені, кунжут, далі соєвий соус, мені здається, рибний соус. Це просто якісь їхні вже там місцеві, я не сильно розбираюся. Знаю, цей смачний, він з лаймом іде, дуже смачний. Далі якесь типу таке вже є, продукти трішки готові. Можна собі також, якщо ти дуже голодний, поки чекаєш суп, можна щось вибрати. Салат, картопля фрі, ось ці, до речі, булочки смачні. Так, тут що в нас? Це, напевно, шия куряча чи що? А, ні, ох, ці любімчики азійські, курячі ніжки. І це в нас квасоля. Так? Ой, квасоля, кукурузка.
Я сьогодні, напевно, не виспалась. Це кукурузка. І далі також тут є, зараз відкриємо якийсь фруктовий типу компот, як це назвати. Ось таке далі. Ось ці зелені яблучка смачні, драгонфрут, ем, гуава. Так, за склом не видно. Гуава, ананас, кавун, різні тістечка. Ось це смачне з заварним тістом, але колір в нього такий, знаєте, як несправжній. Так, далі тут навіть не знаю, що це. Схоже на тофу. І ось там, типу, такі сметанкові місцеві йогурти. Ну, воно все таке, не скажу, що прям вау, але їсти можна. І також сюди входить пепсі, севена, пепсі, севена, сода, нічого. Далі тут можна взяти, як воно відкривається. Ага, лід. Ой, також є трубочки. Ай! Ну, мені прижало пальця. А, зрозуміла, треба нажимати. Так, далі тут що в нас? Якийсь чай. І тут у нас також мілк, е, молочний чай. А це чай кумкват. Ось я прочитала. Це кумкват чай, це молочний чай. І тут, ага, це в чай можна додати ось ці типу bubble tea. Ось такі желейки різні. І ось тут інший смак. Та й все, в принципі. Все, що входить. І знизу ось миски собі береш, накидуєш, що потрібно. Ось наш бульйончик, я вам вже його показувала, Віка вже накидає м'ясо. Давай. Ось так його просто вариш, потім м'яско вибираєш і їсиш. Є тут ще, до речі, досить популярні хотпоти, де потрібно жарити. Тобі ставлять таку, типу, як сковорідку і потрібно е, смажити. Але мені смажене не дуже подобається, воно інколи виходить, знаєте, таке як підошва. А тут, та, а тут воно смачніше, тому що, знаєте, воно в юшці ось цій вариться, воно смачніше.
Ну, якщо сильний вогонь.
Цю юшку, звичайно, не обов'язково пити, ми просто тут варимо як м'ясо і все, вибираємо м'ясо.
Ну, трошки юшки теж йому.
Та, ну юшка така. Просто мені, знаєте, завжди юшка, коли я в ній виварюю ось те м'ясо, а потім ми ще беремо там ракушки, знаєш, такі, та, потім вже її не потрібно їсти, тому що цей весь навар такого зі всякого різного якось не дуже хочеться пити.
Потім вже ні, не треба їсти.
Що там накреслив? Що ми будемо брати? Так, ось Олег поставив два, чотири. Щось ти мало поставив галочок. Так, ось нам вже починають потрішечки зносити. Ось принесли два м'яска. Віка собі щось набрала. Я взяла два соуси, також принесли кукурудзку, грибочки, зелень. Ти взяв ці штучки? Дякую. Олег знає, що я їх люблю.
Ти ж любиш.
Так, оце Олег собі соусів стільки набрав.
О, одразу.
Все, приступаємо до їжі.
Ось показую вам грибочок, дивіться, як гарно виглядає.
Естетично.
Так.
Що там?
На смак. М.
Добре, що казали?
Як ні...
Він на смак як повітря.
Як нічого. Дякую. <laughs> До Олега якраз мама позвонила.
Що сказали?
Точно у нас сімейний день.
Це вермішель казав?
Так. І так, першу порцію всього ми вже з'їли, взяли новий листочок. Будемо писати. Віка, тримай. Ти будеш писати. Тут є номерки, буду ставити галочку. А я буду дивитися, що у нас тут є. Те, що замовив Олег, ми вже все з'їли. Потрібно ще добавочка. І так, номер десять. До речі, ну дуже реально все зручно. Ось, хочу таке м'яско. Номер десять, все. Просто.
Скільки?
Один.
Так мало.
Хватить. Всього по чуть-чуть. Далі номер вісімнадцять.
Тоже один.
Все по одному. Далі ми беремо. Щось би цікавеньке взяти. Октопуса? Ні, давай риба потім. Риба на десерт. Спочатку м'ясо.
Я хочу октопус.
Так, але спочатку м'ясо, потім риба. І потім октопуси твої.
А октопуси типу не м'ясо?
Це типу ри... ну, морепродукти взагалі. М'ясо. Далі крабові палички сорок дев'ять і п'ятнадцять. Все. І зараз буду вам показувати, що нам принесли. Принесли наше м'яско одне. Е, також е, крабові палички, ось ці кульки різні, рибні і з морепродуктів. Чекаємо ще. Так, Віка в нас сьогодні господарює, варить суп. Отак зручно варити, правда? Все принесли, ти просто повкидала і готово.
Ну.
Так можна варити. Ось ще поставка м'яса. А, я думала, це все нам, а він тупо нагло забрав. Я в шокі.
Ні, ми тільки три порції замовляли.
Так, а ще одна має бути. Подивіться, які тонесенькі кусочки вони нарізають. Напевно, на якійсь спеціальній машинці, тому що це не вручну нарізано. І плюс, що воно швиденько вариться, готується.
Це дуже класно.
Так. Але бачите, які гарні один в один.
Угу.
Тоненькі.
Ну, це машинка в них є якась спеціальна.
Угу. До речі, якщо ви хочете долити супу, без проблем вам дольють кип'ятка. <laughs> А чому він не долив суп? Завжди.
Він ще й другий долив.
<laughs> Вони завжди доливають суп, а цей раз щось кип'яток. Ну нічого. Але долили. Так, ми завершили з м'ясом, переходимо до десерту, морепродукти. Беремо креветки номер двадцять. Далі Віка ось хотіла. двадцять чотири. Восьминога хотіла. Далі ще ще Віка.
Устриці є.
Ні, не хочу ракушки. Зараз щось придумаємо. А ось ракушки є, так? двадцять три.
тридцять три?
Ой, двадцять п'ять.
двадцять п'ять?
Такої риби не хочу, навіть є червона риба, слухай, сальмон.
Salmon. Давай візьмемо.
Ну це типу таке. Ну давай, тридцять один.
Один. Тридцять один.
Замовлення номер три прийнято. Ми вже доїли все тут майже, так? Вже нічого немає.
Що немає?
Все пусто. Ось нам вже принесли зелень, грибочки, червона риба, кальмар, креветки. Далі це крабові палички і ось таке тісто, і всередині типу фарш, щось таке. І ракушки. Хочу ще вам показати, дивіться, ось ракушка, вона закрита. А відкривається вона тоді, коли вариться в кип'ятку. Потрібен трішки час, і вони потім відкриваються. Я вже навчилась навіть варити ракушки. Бо я завжди думала, вони закриті, як же ж їх їсти? А насправді в кип'ятку вони відкриваються. Якщо чесно, я цього не знала. Так, дивіться, який гарний кальмар. Дивіться, які в нього маленькі щупальця. Які тут фотосесії. Готова їсти? Давай. Ого, так зразу. Я думала, ти будеш потрішечки розпробувати, а тут зразу хоп і все.
М.
Він хоч зварився?
Він? Він смачний,
Ага.
але він дуже такий простий. Він як курка, але на смак як таке желе.
Простий. <laughs> Куряче желе? <laughs>
Ні, типу, консистенція м'яса як курки, але воно таке желейне, щось таке.
Ага. Ясно. Так, ми ще дозамовили. Восьминіг, кальмар. Також якийсь восьминіг чи види, не знаю. Вони тут якісь є ось всі різні. Так, зараз будемо закидати. Ось такий він якийсь цікавий. А ось, ага. Ось такий
Йой-йой.
дивний. Далі. Другий це такий.
Це восьминіг.
Так, це восьминіг я бачу, але бачиш, це також виходить восьминіг чи що? Просто якийсь під...
Це кальмар.
А, так, це кальмар. Добре, а тоді це що теж кальмар якийсь підвид?
Так, це підвиди кальмарів, підвиди восьминогів.
Так, ще є один якийсь восьминіг.
Так, це теж восьминіг.
Так.
Просто інший вид.
Слухай, якесь таке, що чесно, мені не дуже воно приємне, і навіть їсти я його також не хочу. До речі, Віці сподобався. Його паличками взяти ще те, воно таке слизьке. Опа, все, пішло. Вариться. В звареному виді воно виглядає, до речі, набагато красивіше. Зараз я його підніму тут, постараюсь. Ось, дивіться, як гарно. Слухай, він зовсім змінився. І став дуже красивий.
То якийсь дуже маленький був, а цей такий мощний.
Так. Це був оце ось цей був? Ні, чи це цей?
Це восьминіг, кидай.
Та я бачу, ні, я питаю, який з них.
Я, я, я... Ні, напевне, це другий.
А ну?
Оцей, те, що ми минулий їли.
Бо колір змінений.
Оцей маленький.
Ось цей?
Не цей маленький, білий.
Угу, я зрозуміла.
Я просто закидаю.
Ще якісь такі цікаві.
І цей теж.
Ось як я вам і говорила, ось зварилися ракушки, і бачите, вони повністю повідкривалися. Так, поки Віка в восьминогові шукає чорнило каракатиці, <laughs> я вам покажу, що у мене на десерт. Кавун, гуава, ананас, далі ось ці еклери, вони досить непогані. І ось такі ми їх називаємо подушечки. Досить такий цікавий колір. Всередині воно з дуріаном, воно таке смачне, так як я люблю дуріан, то сьогодні взагалі мій день. Я зараз їх багато наберу, бо ж я вже так руками. Ну нічого. Ого, вони якісь приморожені. Напевно, вони були заморожені, вони ще якісь такі дуже тверді. Ну нічого. Я почекаю, тому що вони дуже смачні. Але дуже смачне.
Оцінка від одного до десяти.
Ну, хороше.
Сто.
Але я оце жовте я не їм. Я їм тільки білу начинку і дуріан всередині.
А чому жовте не їсиш?
Це тісто.
Бо я потім буду як ще три мене. <laughs> І воно просто не смачне. Тісто дуже таке прісне. Типу як наші налисники, але прісні взагалі не солодкі, не солені, ніякі.
Угу. Зрозуміла.
Показую чек. вісімсот дев'яносто сім тисяч. Яка на вулиці краса. І йдемо проводити Віку на танці. Ти готова танцювати з таким животом? <laughs> Зараз якраз саме танцювати. До речі, Вікіні танці також близенько. Ось будинок через дорогу і туди тако в кінець вулиці і все. І танці. Ми, до речі, цією вулицею взагалі рідко ходимо. Практично ніколи ми сюди не ходимо, ось це тільки Віка на танці. Та й все. Тут також така цікавенька вуличка. Я так розумію, це дитячий садок. Тут ось живуть в'єтнамці. Місцевий магазинчик. Ой, дивися, класно росте. Е, джекфрут. Клас. Але гарно. Так ось в когось біля подвір'я. О, до речі, хтось дивиться бокс. Дуже класно. Магазин, бокс. Там хтось сидить. Клас. Яке дерево гарне. Також телевізор. Якась дитина сидить, дивиться. Слухайте, як все класно від... відкрито все. Заходь в гості собі до будь-кого. Класно. Ось тут також оце духам дари.
Так, Віка, веди нас на свої танці.
Eleven Dance Studio.
Ось такий будинок.
Тут уявляю, як е, людям зверху жити. Там музика так грає.
Це вони ж просто живуть, правда? А танці ось тут десь. Ідем?
Ну, за цим.
Ідем, нам все покажеш, все розкажеш. Роби нам екскурсію. А, це тільки один зал і все?
Ну, у них тут ще в інакшій точці є.
Зрозуміло. Hello. Ще нікого не...
А це менеджер.
Зрозуміло, будемо знати. Так, а ну, зараз Віка нам покаже свій кабінет. Hello. О, Вікині танцульки. Так? Сьогодні тут танцульки? Та-ра-ра. Може, мені теж залишитись? Будемо разом. О, давай, майстер-клас від Віки. В тих штанах нічого не зрозуміло. Все, твоя група приходить. А, це не твоя? Все, тоді ми додому. А ти? До побачення, телебачення. Пока. Танці коштують в місяць шістсот тисяч. Це три рази на тиждень. А ми вже повертаємось додому. Сьогодні в нас був такий лінивий день. Пішли. Ой-ой-ой-ой, зараз ще діти впадуть. Впали, але все обійшлось. Ну, добре, що їм з цього смішно, а не плачуть. Good. Ой, веселі малі, слухайте, я забула, що говорила. Хай! Будемо на цьому завершувати відео, тому що сьогодні у нас такий дійсно був дуже лінивий день. Якось цілий день просиділи в хаті. Hello! Та й все. Що ж, друзі, тепер точно буду завершувати цей влог. Діти відволікали, їздили біля нас, щось хотіли нам розповісти, говорили в'єтнамською, ніби англійською. Було смішно. Тому всім гарного дня, гарного вечора. Всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Всім пока-пока!